А я маю жити 300 років, як ворона.
Поїхали ми в експедицію в село Бережниця Верховинського району. І перший, кого ми зустріли в селі, дідусь Василь Радун, якому ми вирішили допомогти з сумками дійти додому. Уявіть собі, що деякі люди ходять і по 10 кілометрів до найближчого магазину вже в старшому віці. Такі люди знають певні секрети. Зазвичай люди, що живуть віддалено від цивілізації, набагато ближче до природи. Пан Василь поділився з нами шокуючим пророцтвом про наше майбутнє. Надіюся, що воно не справдиться. Напишіть, що ви думаєте про такий прогноз. Підтримуємо воїнів ЗСУ. Любіть своє, українське. От і місцевий комбайн-дробилка. Помагаємо місцевому старожилу нести сумки до нього додому.
Багни.
Багни ближче.
Одягати зараз.
То ви живете в присілку в хуторі Багни, так?
Ну, добре, ми були виїхали туди, те туди, але мене мати примусила. То я де суха, отак, так, присіло суха.
Ага.
А це сюди багни, а там вже зараз гор бережемося.
А от скільки кілометрів вам від хати до магазину найближче?
Звідти багато.
Скільки десь?
Аж з багон, те. От туди, то зараз порахую. Сюди 3, 6 кілометрів.
Вам вже 83 роки. Як зачасто ви ходите в магазин?
Ну, може, кожен тиждень, бо це я інвалід другої групи. Казали мені лікарі в Снятині, мене там побило, трак мене побив. Мене засіло, то люди робили, нічого ніхто не знав. А мене то так, що з мене штани тривало, що сорочку, лише мене там викинуло, лише мене та сорочки. Це ж вона шкарпетка на лівій нозі. А я голий був отак.
Овець мали на полонині чи корів?
Коло не вівці я пас.
От чим ви харчувалися в 50-х роках, в 60-х? Що ви їли, що ви пили?
Сир, бренза,
Бут. Молока пили?
пили молоко, по літрі молока я пив. Здаємо вівці, а я їх тоді трошки продуваю, та я їх припираю до рота відро з молоком. Там кажу, що так мене ноги ходили отак.
А горілку не пили?
Ні.
М'ясо їли?
А чоловік, я люблю їсти з барабулями м'ясо.
Попереду ще одна старенька хата.
Що ви кажете, яке найкраще лікарство?
Овече молоко.
Дідусь, від чого лікарство?
Я любив козяче, але то такий пух. Знаєте, з козяки я то не. Овечий я пух люблю байка. Я пив молоко овече.
Пане Василя, в тому хуторі Багна, де ви живете, багато там людей ще живе?
Та ні, треба рахувати.
Ну багато, половина вже не жилих хат, чи живуть всі?
Є багато хат, що люди повимирали, що нема.
Що не живуть, так?
Так.
Що люди не живуть?
Та люди повимирували.
Зустріли ми старшого дідуся пана Василя. Йдемо зараз до його присілку Багни. Він живе високо в горах.
Ми йдемо Базилівкою, як каже пан Василь. Це дорога просто по річці. Йдемо в присілок Багни. О, пан Василь нас веде. Пан Василю 83 роки. Але він, так як справжній гуцул, навіть падаючи, встає і далі йде льодами, каміннями, ось такою дорогою.
Машини я вам покажу зараз.
Ну, але розкажіть, на скільки метрів вода піднялась, коли була повінь?
Та десь на 2 метри 3.
І все розірвало. Бачите, що тепер з дорогою сталося?
Повінь.
А колись сюди їхали прості машини.
Туди на галіки, дивіться. Ліс. Це згори.
Згори оце все насунулося.
Це страшня там.
Уявляєш, з такими обривами дідусь ходить в магазин кожного разу, коли йому це потрібно.
З Австрії, за Польщі люди сюди ходили, це в Божолівку.
Ви от як житель села Бережниці, знаєте, чому назва Бережниця звідки пішла?
Ну, я в Бережниці рожений. Це не ще церкви, там є хата.
Чи була якась колись стара назва?
Так, люди до людей давно Австрія, до Австрії. Це люди давні, давні, це собі призвали присілки так.
Що понищили городів,
Страшне. Міст дуже багато знищено.
ну, заводів, хатів, будинків, людей. Отак.
Чи казали колись старі люди, що таке буде? Що буде така війна?
Та так, Третя світова війна.
Казали колись, та, старі люди.
Так.
А ну розкажіть, що ви про це чули колись?
Казали, що буде третя світова війна, хто занедбає своїм майном, хату, що ламає, та заб'є всю на кавалок хліба, заб'є в ту пустиню горбе, що нічого, ворон нічого коси не заносить. А там вибуде своє життя. А хто буде бану жалоти, боїться за своє майно, там все остане.
І що ви думаєте, так весь світ людей, чи це тільки ті, що на сході?
Я не скажу. Ота я чув дідів.
Тобто діди казали, що прийдеться всім тікати в гори, так?
Буде ця війна коротко, так казали. Але так людей винищуть, що мало кого буде. Що сусід до сусіда буде певняйте, аби десь не йшли. Коби Бог поміг, аби це все так коїло, аби це тихенько, аби.
Пане Василь, розкажіть про вашого брата, що він казав колись про горілку?
Він файний був, великий, такий менший від вас, Іван. Та такий був не злий. А любив з маленького курити і пити. А я ні.
І скільки він прожив?
А він прожив так мало, бо вже не маю щось коло 20 років.
А ви далі живете і далі ходите горами.
А я маю жити 300 років, як ворона.
Ха-ха. Дай Бог, аби ви прожили ще більше.
Дякую.
Пане Василь. Тут ставлю такі афрейми, щось схоже хочу поставити. Теж десь високо в горах. Годину йшли сюди лісом і нарешті перші гуцульські хатки. Сюди приїхало багато людей зі сходу. Тепер тут живуть.
Внизу все в льодах, а зверху вже снігу немає. У нас тут на давня гуцульська хатина. А живуть і там на горі. Високо-високо.
То ваша хатка ця жовта?
Там видно польську ще хатину, або австрійську. І там далині гуцульська. І вон ще давня старовіцька. Чесно, я вражений, так високо. На такому маленькому хуторі Багни є своя церква. Ходіть. Бачите, який шлях тернистий чоловіка додому. Чорний котик на даху. Все як у фільмі. А котик нявкає. А це справжній побут старої хати. Ламбетля. Багато ікон. Знайомимо завжди нас з чотириногими улюбленцями кожного поселення. Лайка. Гарний, гарний собака. Леститься.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.